Так, всім привіт-привіт. Сьогодні хочу поговорити з вами на таку тему, яка хвилює дуже багато людей насправді. Це що можна автоматизувати в продажах і що ми маємо лишати, за собою, як за експертами. Тому що є дуже, знаєте, такі дві крайності. Або робота все абсолютно вручну, тому що там на енергії і так далі, просто утонуть в цьому, або все автоматизувати і повністю, знаєте, втратити довіру, втратити конверсію. І сьогодні якраз я розкажу вам про те, що можна оптимізувати, а що не можна там віддавати боту, чату, штучному інтелекту і так далі. Тому що, знаєте, всі хочуть більше продажів і менше вигорання. І тому чим це важливо? Загалом, якщо ми говоримо про продажі, то він має такі три, слої або прошарки. Перший – це система, це процеси, це процеси. Другий – це комунікація. Комунікація – це сенси, які ви закладаєте. І третє – це довіра, це отакий людський контакт. Ми завжди можемо оптимізувати систему і рутину. А людину ми лишаємо там, де потрібно, довіра і де приймається рішення про покупку. І автоматизація, знаєте, вона має підсилювати експерта, а не заміняти його. <clears throat> Що ж взагалі потрібно оптимізувати і можна? Дивіться, потрібно оптимізувати, коли ви працюєте з лід-магнітами. Коли ви збираєте заявки з інстаграмів, з лендінгу, коли ви збираєте там, хто, звідки прийшов, теги, статуси, сегменти, нагадування, кому відповісти, кому потрібно ще, може, трошечки дожати, кого потрібно вернутись, кому потрібно написати і так далі. Це те, що можна оптимізувати. Тому що, знаєте, гроші, вони дуже тіряються в цьому там нерозберіхі, в цьому хаосі, а не в тому, не тому рілсі і так далі. Можна оптимізувати автовідповідь на первинний такий прогрів і видачу матеріалів. Отримати чек-ліст, отримати гайд, це все має, не ви маєте ручками це все відправляти. Можна оптимізувати серію повідомлень, хто ти, чим ти корисна, якісь кейси, відповіді на перші якісь, типу, там, ці, господи, заперечення, і нагадування, типу, там, повернутися, додивитися, задати питання. Автоматизація її класно використовувати, коли ми маємо однакові сценарії для цього. Можна оптимізувати відповіді на часті запитання, типу там ціна, формат, розклад, як проходить консультація, що потрібно там підготувати, куди оплатити, як записатися. По суті, це не заміна ваших продажів, це просто економія вашого часу. Можна і треба делегувати, як на мене, коли ми з ефіру робимо рілси, коли ми з ефіру робимо сторіс, пости, ми можемо якісь шаблони сторіс, можемо чек-лісти створювати, не то, що ручками це сидіти, а це все вже можна зробити за вас штучний інтелект, структурувати, Ну, там, знаєте, на reminder такий для людини: ви на завтра записаний, видати після консультації типу, там, план або домашню роботу і так далі. Це те, що, в принципі, воно однаково і не потребує якогось такого супер включення експертності. А чого ж не можна віддавати на інших людей, і це маєте робити ви? Перше, це, ну, діагностика і потрапляння в цю точку. Коли людина пише, типу, там, в мене не виходить, я заплуталась, що там потрібно, який наступний там крок і так далі, людині потрібно, ну, бачити, потрібно назвати там проблему, дати точний наступний крок, що робити. Ну, тому що бот, він не може відповісти, тільки людина може зрозуміти, ну, знаєте, що сталося і що не працює. Коли ми продаємо на високий чек, і робота з запереченнями на високий чек, це завжди про довіру, це завжди про ризик, це завжди про чи вийде в мене, а чи ви точно мені підходить. І, знаєте, це вирішується таким діалогом, а не якимось автоповідомленням. Коли ми говоримо про особисту енергію і позицію, ну, тому що люди купляють у людей, вони купляють у експерта, який впевнений, який тримає певну рамку, який говорить правду, який не обіцяє казочки, не обіцяє успішний успіх там тут і зараз. Цього нема всього в автоматизації. І коли, знаєте, це останній, типу, момент закриття зділки, да, де завжди вирішує людина, типу, десь щось уточнити, десь щось допомогти прийняти рішення, десь щось поставити якісь кордони, десь щось домовитися про формат. І дивіться, автоматизація, вона не має маніпулювати, типу, там, давити, престижувати, типу, останній шанс кожен день. Це все вбиває довіру. Тому, будь ласка, коли ви займаєтесь продажами, я дуже прошу вас бути екологічним, <laughs> не використовувати ті агресивні продажі, які вже не працюють. І загалом, як на мене, найкраще використовувати таку гібридну модель продажів. Що це таке? Що я маю на увазі? Це по типу автоматизація. Вона зустрічає ліда, веде його по базових таких кроках, типу контент, матеріал, кейси, відповіді, call to action. А людина включається на двох етапах. Коли потрібно зрозуміти ситуацію і коли потрібно закрити рішення. Ну, типу консультація, або там оплата, або діагностика. Ну і, звісно, потім, коли людина ну, йде в програму, в наставництво і так далі. Автоматизація, по суті, це фільтр і сервіс, а продаж – це людина. Ну, тобто все, що можна спростити, спрощуємо.
<clears throat> Дивіться, така важлива думка, що якщо ти хочеш продавати без оцього вигорання, яке дуже часто є в експертів, тобі потрібна не магія, ну, не магічна таблетка, і не те, що прям все автоматизувати, що і людині там немає. Тобі потрібна правильна оця зв'язка. Зв'язка, що ми робимо ботом або штучним інтелектом, що ми робимо самі, і як це все приводить людину до оплати. Ну, по суті, тобі потрібна система. І от в своєму проєкті я даю оцю систему, де ми можемо щось оптимізувати, де ми можемо підключити психологію, психологію продажів, психологію людини, для того, щоб вона прийняла оці рішення. Ми працюємо із воронками, ми працюємо із, знаєте, такою розпаковкою експерта з точки зору психології. Тому що для того, щоб воно все працювало, <laughs> собака прийшла, для того, щоб воно все працювало, воно все має бути в такому комплексі. І що ми робимо на консультації? Консультація, до речі, безкоштовна, можете записатися в Інстаграмі або напишіть тут в коментарях. Ми розкладаємо твою воронку, дивимося, чи є вона, чи нема, путь клієнта. Ми дивимося, де ти втрачаєш ваші гроші, де ти там щось не оптимізуєш, де ти можеш це оптимізувати, або навпаки, ти не додаєш такої якби експертності. І дивіться, головне розуміти те, що будь-яка автоматизація, вона, ну, не продає, вона, по суті, тобі звільняє гроші для продажів. Ось для чого вона потрібна, щоб звільнити твій час. І дуже багато людей, ну, там бояться, або кажуть, я там з автоматизацією і з технікою на ви, це не для мене і так далі. Але дивіться, вивчити це один раз, навчитися це робити, тим паче зараз є, можна, є покрокові інструкції, як це все зробити, що зробити. І це значно вам спростить час. Ви будете витрачати на це не 2 години, а там 10 хвилин. А це суттєво велика різниця. І ці, знаєте, 1,5 години, які у вас лишились різниці, ви можете, не знаю, зайнятися чимось іншим. Ну, ви можете продавати, ви можете щось для себе зробити корисне, що вам там більше подобається. А важливо також розуміти, що на більш низькому чекі можна автоматизувати майже все. І коли ми говоримо про більш високий чек, то прям все-все-все автоматизувати не вийде. Як би там вам не казали, що типу там, знаєте, ой, настрою тобі і то, і то, і то, і то, і то, да, налаштувати можна. Але якщо ми хочемо заробляти, то все одно нам доведеться включитися. І варто розуміти такий момент, якщо за деяких умов, а таке зараз, ну, наприклад, в Україні дуже часто може бути, що ти не відповідаєш швидко і отак системно, ти просто втрачаєш гроші. А якщо підключити, ну, чат-боти, підключити це, це не буде втрачати твої гроші. Людина буде вже вести комунікацію, навіть якщо в тебе зараз немає світла, навіть якщо в тебе зараз немає опалення, або якось щось не то. Але якщо ти відповідаєш, ну, типу, як робот, ти також втрачаєш довіру. Тому дуже уважно треба відноситись і до того, що ви автоматизуєте, як ви автоматизуєте. Потрібно розуміти, які тексти вам потрібно там, ну, в ті ж самі чат-боти налаштовувати, щоб це, навпаки, не відвернуло людину. І моя головна позиція в тому, що можемо, оптимізуємо, що значно полегшує нашу роботу, але автоматизуємо з розумом, і навіть тим же чатом GPT, коли ми користуємося, ми маємо користуватися ним з розумом. Не все можна йому довірити, не все він там класно робить. І до того, щоб він вам робив, його потрібно навчати. А дуже мало хто з вас реально його навчає, бо це на це потрібен час, це потрібно знати, як це робити. І знову ж таки, ви можете писати там пости чатом GPT, просто з чатом GPT, але воно буде видно, що це чат GPT, воно буде, ну, хірово, <laughs> будемо відвертими, тому що мені зараз дуже сильно попадає в очі, коли я бачу чат GPT, просто ріже. І тому треба розуміти, щоб він був як ви, реальним вашим помічником, його потрібно цього навчити. І це все можливо завдяки, ну, там, автоматизації. Але завжди дотримуємося цього балансу. Ми розуміємо, що в будь-якому випадку буде і вам робота з цього, ви не залишитесь <laughs> без роботи або без задач і завдань. Але ви можете значно спростити свій час, значно вивільнити більший рівень вашої енергії і часу на більш корисні справи. Тому, що можемо, автоматизуємо, де можемо, включаємося як експерт і комбінуємо це особисто під себе, під свій ресурс, під свій час і під свої бажання і вподобання. Ваш езотеричний маркетолог. І до зустрічі завтра!